Це я запізнився до вас на урок? Та знаєте, скільки я звідав морок? А ви поміркуйте. Уранці спросоння будильник ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха подушка мені приліпилась до вуха. Почав я взуватись, а тут черевик вчинив на всю хату. І лемент, і крик. Куди ти від мене сховав мою ногу? Прийшлось бабусю гукать на підмогу. А вийшов, на дворі попав у біду. Дід вишню обносив у нашім саду. Так я того діда вже так налякав, що й сам на бігу розпанахав рукав. А потім я довго втікав от кота, бляшанку чіпляв він мені до хвоста. Якого хвоста? Кіт же просто не знає про те, що хвостів у дітей не буває. А потім зненацька ще й посеред шляху накинулась річка на мене невдаху. Відкинув я річку подалі від книг, а сам то вже ледь роздягнутися встиг. Ну й плавала річка у мене на спині, аж губи у неї зробилися сині. А потім, а потім страшна, аж зелена копиця з розгону полізла на мене. А потім, о, бачите, під оком синець, то в мене з рогатки вціляв горобець. А потім, та врешті хіба цього мало? Коли б ви хоч трохи такого зазнали, то ви б не питали нікого й ніколи, чого це то хлопців спізняються школи.